Всім привіт! Слава Україні! Познімаємо трохи свої коні. Покажемо. Давно вже не показували. Є. Є далі! Всі круто. У нас трохи була погода, дощі падали. Коні були позаганяли. Два дні стояли в стайні. Тепер випустили трохи. Є. Найдуть най трохи ще пасуть. На вечір може заженемо, як буде дощ або що. А. Дай най ходять. Це Челсі. Лошак не продається. Тримаємо. Поки що тримаємо. А там буде видно. Такий лошак. Тут кукла ходить. Ми ще покажемо куклу. Прррр, куклу. Це кукла наша. Кобила теж не продається. Кобила жеребна. Робили У З Д. Жеребна сто відсотків. По Добрині. Кобилу тримаємо для себе. Це лоша від лисої, тої, що в нас було. І від Обами. Лису продали. Є кукла. Лоша ще лишило. Але лоша продане теж. Хлопці мають забрати завтра або десь заберуть. Є на його. Кобила ще лис на нього. Є далі туди. Він вже трохи дуріє, починає дуріти. Але в стайні стояли, хоч би що. На зиму лишаються вони двоє. Челсі, куклу. Є, є. Ще не запрягали його. Зараз будемо пізніше прягати його. Десь ближче до зими вже. Як коні вже будуть трохи на стані більше стояти. Не буде такої роботи, будемо прягати його. До кукли най вчить. Тато його Ван Дам і мама, та що була лиса. Два рідні брати по мамі. Тато того Обаму, того Ван Дам. Такий лошак. Віддалі кук. Чотири місяці йому.
Непоганий. Зад має широкі, мички має, то що намок, такий кучерявий більш. Бійсь, іди туди. Кукла тут ходить спущена, ми його перселіємо одного. А вони ходять двоє спущені. На вечір десь колись перселіємо, бо десь в городи не пішли люди. Прррр, кук. Кобила потемніла, як аж яблука пускає. Хочеться катити, певно. Рррр, де йдеш? Прррр, кук. Кобила дуже розумна, слухається. Кована на чотири. Шо, кук? Рррр. Чекаємо потомство від кобили вже. На другий рік, як все добре. Дочекаємося. Кобила дуже спокійна, так розумна. І лошачок непоганий, але він просто обрізтий ще й намок. Треба було його їх розчесати, але не розчесав, бо рано дав січки їм, не поз'їдали, тепер пустив їх. Найдуть, не трохи полазять. Той вже сам сі лише зараз будуть дуріти. Треба їх завертати туди. Най туди йдуть. Прррр. Прррр, ку. Прррр. Пррр, ку. Прррр. Рррр. Рррр, ну. Вертайся туди. До нього вертайся. Де бо він вже дуріє туди. Де? Вона так більш привикла до лошати. Вони двоє. Пасуть, є їх там пастух є. Тут коло хатів ми зробили. Пускаємо їх в пастух, а його приселили десь на городи, бо він вже трохи більший, дуріє, бігає за ним, натікає, рвуть. Він сам ліпше його приселив, ти. Вони собі двоє пастусі, але він так коло пастуха там приселений. Там є паші, він їх вирій, не дуріє. Він нас довго, як кукли не було, то він пас на поле сам. На поле і близько коло дороги, як було леса, бо леса пасло на другому полі. А вже як кукла, купили куклу, то я його забрав до неї. Якби їй скучно не було. Вона була з кіньми, ніхто не забрав. Трохи скучно. Ще наїла, пасти не хоче де лазити. Але зараз, зараз будуть пасти до вечора ще ж напасуться.
Зараз файно потемніє, ще гірше потемніє. Трохи похолодає. Кобила дуже жива. Вхід добрий йде як. Лиситься на нього. Тут же трохи коні пасло, все. А тут не пасує, але вігнув. Най походить. Щось, щось знайде скубати собі. Такий лошак. Теж його не чесав. Ой, да, так будуть віка чується, як то мокро, то. Рррр, де йде? Рррр. Є вони, є. Є туди. Яку гриву має кучеряву, невелику таку, але на два боки кинув, на цей бік і на той. Лошак теж дуже спокійний, не кусає нічого. Вже зараз буду дуріти. Є, зад має колений. Хід непоганий має такий. Непоганий, щось буде, гоу. Риб зараз сурвеш. Вже тепер лиш пригнав його сюди. Він пішов по кобилу, він вже урвав. Рррр, стій. Рррр. Рррр. Встань. Оу, рррр. Ти не сіпайся. Перший раз на шнурку чи що? Кукла вже пішла під паркани пасти. Вона знає, де добре, солодкі трави. Рррр. Де? Я на карабіні з'єднав, бо нім їх пригнув, ми заржали, він вже тут почав дуріти. То молоде хоче дуріти як. Є далі. Є йде. Теж темніє. Рррр, рррр, рррр. Риба зараз ще, ще раз урве. Кукла вже шондик. Всі вертає тут. Он тут перший раз я їх сюди пустив, що тут не було. Вона вже ходить, шукає, де ліпше. Там я їх пускав на рінь там, то вона вже там все знала, ти вже ходила там. Я вже навіть як приходив по неї, я вже знав, де вона буде. Вона все туди йшла і під паркани там. Тут ще ондика стоїть. Є! Є це!
Оу. Дай, дай, зараз запутаю. Рно, назад! Назад вернись. При! Що робиш? Прр, назад. Назад ти туди. За пальок не дуже хочу його приселити, бо він отако побігає, побігає, і пальок розхлєбує і, і виривається. Рно! Р! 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 Водій. Р! Не дурій, та приїдь. Зараз ще. Що то ще й жовтень, то вже похолодало, так що і тепер коні тримати, то трохи довго буде. Ще не обійшли хоч на хоч на трохи, хоч би ще до місця пасли. Потім би вже загнали. Планували десь кінець жовтня заганяти, а то все буде видно, погодюсь. Як їх так і заженемо, так і вже як буде. Ну, на стані вже як заженемо їх надовго, то вже покажемо, як вони стоять в стані, як годуємо, то все будемо показувати. Далі куклу запрягти вже, познімати вам. Ну, нема з ким знімати, то самому пригати і знімати, то недобре. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте.